Карта побиту Цукер буде. І це хороша новина для багатьох українців, які мають статус Укр, але не мають роботи, не ведуть бізнесу, не можуть воз'єднатися з сім'єю, щоб зробити собі карту побуту. Відтепер ця можливість буде, точніше, дати конкретної ще немає, але очікується, що подавати заяви вже можна буде у проміжку між липнем а вереснем цього року. Основні з вимог: на день 4 березня 2024 року у вас повинен був бути статус Укр. Якщо у вас його не було, був перерваний або ви заїхали після цього дня, ну то ви, на жаль, отримати не зможете. Статус у вас повинен бути активний на момент подання заяви і повинен бути активний рік, не менше року часу від дня, у якому ви подаєте. Сама заява буде подаватися онлайн і нікуди не потрібно буде вам їздити, тільки один раз приїхати забрати саму карту. Отже, це чудова новина для людей, котрі дійсно не мають змоги працювати, таких і багато, пенсіонери, люди з інвалідністю, котрі не мають змоги вести бізнесу чи не ведуть просто, і не мають змоги воз'єднатися з сім'єю. Хоча і так сам статус буде продовжений до березня 27-го року, і так зможете легально знаходитись. Так що плюс у плюсі. Хоча ці всі плюси нам виникають, не забуваймо, з того, що у нас в країні йде війна. Тому тут таке, як кажуть поляки, щенще в нещенщу. А що ви про це думаєте? Напишіть в коментарях. Чекали цю карту, не чекали, без різниці вам.